Цікавий трамблер попався до моїх рук. Це Reno п'ять з таким ось номером. Трамблер він контактний, але трохи незвичний. Незвичний в тому плані, незвичний, як ми привикли до совкових автомобілях в регулювання зазора та, та також є регулювання вакуумного коректора. Перше, вакуум-коректор можна настроїти натяг пружини. Тобто тут пружина, пружина, і тут є такий ексцентрик. Тобто він фіксується по зубчикам, можна його крутанути і, і настроїти натяг. Далі, як він працює? Зараз покажу. Тобто він контакти, тобто одна е, частина контактів рухається. Ну, видно, мабуть, рухається. Тут велика площадка, ну, такий майданчик великий. Тут маленький, він рухається. Ну, тим самим ближче, тобто раніше сработає кулачок. Так, другий момент — зазор. Зазор контактів регулюється. Ну, це фіксатор. А тут, ну, тут ще конденсатор кріпиться на цей болт. А тут ми також за допомогою пружина толкає е, цей контактик, другу частину контактика. І за допомогою цього болта ми переміщаємо цю пластину і можна виставити зазор. Але трамблер трохи в плачевному стані. Тут, тут розбита, цей угольок розбитий, ну тобто посадочне місце, місце. І трошки припалений бігунок. Кришка трамблера Reno п'ять. Тут є вуглик, і він болтається, бо отвір трохи розбитий. Що ми робимо? Зачищаємо це все, контакти зачищаємо, щоб було все рівно. На три де принтері роздрукована така от втулочка, і її туди вставляємо. Після того, як запресували, і вуглик вже нікуди не дівається. Відновлення трамблера Reno п'ять. В першому відео я показав, що я відновив роботу цього вуглика, запресувавши втулочку пластикову, і тепер вуглик вже не так бовтається.
Так, і друга проблема — це прогорівші електроди. Я трохи зачистив, тобто пластик зачистив, ну от видно. Ем, тобто, якщо бігунок буде дивитися вище, то я так от спочатку зачистив. Далі, в бігункові у нас є теж пластина, вона теж підгорена. Ну, це не діло так залишати, тому я купив такий от новий бігунок. Що ми робимо? Ну, виламуємо його відсюди і дивимося, розмір однаковий, тобто цю, цей електрод припаяю на старий електрод, діаметр у нас підходить, і електрод стане чуть, чуть вище. А як, так як він стане чуть вище, він буде вже дивитися не на тому рівні, де згоряне, а буде чуть вище цього електрода, тобто там, де я зачистив. І тим самим ми відновимо роботу кришки і бігунка. Трамблер Reno п'ять. Контактний. Був такі от контактики. Зараз магніт і датчик Холла. Індикатор. Так от працює. О, також вакуумний коректор теж працює. Контактний трамблер з комутатором.